Время вісімнадцять десять, Атлет ТБ. Хорошо лежати, нічого не робити, наблюдати, як тренуються. Вон, бачите, тяга вертикального блока. Ідеально. Молодець, Оксана. А тут динаміка атлета, як завжди, ніхто нічого не робить, крім Оксани. Всі щось обсуждають. А ми теж нічого не робимо, бо в неділю змагання, нам положено відпочивати. А от Мокусій качає попу, сідничні м'язи. Хоче, щоб була класна попа в неї. Ну і так вроді ні в року попа. Ну, модернізує, усовершенствує її. Оксана в кадр постійно попадає. Валентин порадується. Може, не порадується. Давай, Мокосій. Давай, заробляй бонуси. Кстати, Орлова прийшла. Скоро тут появиться в кадрику теж. О, ще динаміка появилась. Кач біцухи. Непогано, як для починаючого. Я теж стільки беру на біцепс. Кажу, всі качки це слабаки, а сам теж багато на біцепс не можу взяти. О, а він ще й молоток лупить. Серйозну прокачку біцепса. Шок для організму. Завтра організм буде ригати. Ти молодець. Головне, що робить, а правильно, неправильно, це тренера мають дивитися і розказувати техніку виконання. Ну, видно, вчора про голосування про пролісках було. Молодець, і що? Все, підход завершений. Е, дівочки решили зробити. Що вони решили? Жим наклонний під сорок градусів. Прокачка верху груді, а не плеч. Ну нічого, зараз перепитаємо, що вони хотіли робити. Там на задньому плані почався присід. Даже паралелі немає. Тренера нема в атлеті. А це цей представник Ж К О Вадовський. Да. Це Вадовський пока. Ай, хороший хлопчик. Гарний такий. Оксана робить другий підход. Ні, третій вже. Хорошо, наблюдаємо. Шеремета з золотом робить жим, що не допускається в залі по правилах техніки безпеки, бо можна повідривати пальці. Всяке буває, можна остатись без пальців, а ще краще не приходити взагалі золотом сюди. Був прецедент, вкрали золото, плакали всі, видно. Всі думають, що ми всі тут чесні. Хай буде так. Добра всім.